Так, дівчата, закупка на сьогоднішнє меню. Е, що я купила? Я була в А Т Б і я була в Салтівському. Е, коротше, зранку встала, переробила деяку свою роботу. Зараз пішла, скупилася, дитину відправила в коледж. Е, зараз приготую млинці е, і зварю... Ні, оладки, ні, млинці все ж таки. Млинці і зварю суп, піду потім прибиратися в квартирі. Після цього вже ближче до вечора буду робити піцу. Тому таке, пішла, підкупилася. І пральний порошок у мене закінчився великий, вирішила не брати, взяла маленький, тому що я поміняла постільну білизну, і так як я сьогодні вихідна, її сьогодні ж потрібно і перепрати. Дай допоки погода ще гарна тримається. І, значить, поїхали, я взяла, а де я картоплю вже діла? Ось що воно.
Ось що картопля. Взяла картоплі для супу і так резервний варіант. Інколи буває, хтось щось попросить, дві секунди обжарила декілька штучок і готово. По п'ятнадцять вісімдесят дев'ять, тут на тридцять три гривні у мене далі пакет. Яйця курячі, закінчилися вдома не одного яйця, мені одне треба на тісто на піцу і одне потрібно буде на млинці. сорок дві гривні двадцять, сорок копійок вони зараз. Борошно пшеничне кілограм дев'ятнадцять шістдесят, бо боюся, що не хватить. Так, водичка нуль п'ять трускавецька тринадцять двадцять, це донька забрала із собою. Потім олія в мене закінчується шістдесят гривень п'ятдесят копійок, тут сімсот вісімдесят два грама. Майонез взяла ось такий малесенький, сто вісімдесят грамів, мені якраз на піцу вистачить, його дев'ятнадцять вісімдесят. Хліб кулиничий гетьманський двадцять три гривні п'ятдесят копійок і гала тридцять шість дев'яносто. І потім я ще зайшла в Салтівський і взяла у них ковбаски шматочок, це індича, і взяла сир Гайсин Буковинський. Це все мені обійшлося. Тут триста грам ковбаси, триста грам сиру. Це все обійшлося мені на сто тридцять шість гривень. Ну і взяла Ілюші один такий бісквітик. Вони зараз ближче до школи знову пішли по акції по одинадцять гривень. До речі, дуже зручно. Даєш дитині з собою бутерброд, даєш якийсь чайочок, і оце ця штучка одинадцять гривень, не дешево, не дорого, ідеально для кожного дня. І він собі його там десертик перекушує. Тому потрібно буде знову підкупити. Зазвичай я беру п'ять штук на тиждень і тоді не компосірую собі свої мізги. Отак от. Зараз це все розбираю, розкладаю, роблю собі каву і починаю смажити для Ілюші млинці. Дівчатка, допоки тісто відпочиває, у мене сніданок. Тут такий типу сендвіч, сир, ковбаска, листя салату і хліб. Кава. Все. Зараз поснідаю, буду смажити млинці і приступати до роботи. Хоча на годиннику вже пів дванадцятого. Допоки я прокинулася, я сьогодні спала до дев'яти ранку, тому що в мене була непідйомниця, <laughs> напрацювалася, втомилася і, коротше, відсипалася. В дев'ять ранку прокинулася, швиденько зібрала дитину в коледж, зібралася в магазин, поміняла постільну білизну. Зараз буду посмажу млинці, зварю суп, буду прибиратись, потім ще треба зробити піцу. І підготуватися знову на роботу, тому що завтра мені на роботу, завтра у нас субота, я працюю субота-неділя, і понеділок я також вихідна, тому що попросила. Потрібно Ілюшу точно на перше вересня вести на лінійку, як у доньки там що буде відбуватися, ще не знаю, вона тільки зараз поїхала, тому хоч розірвися, але потрапити кудись то точно потрібно буде. Тому в понеділок я вихідна, що сьогодні не дороблю, те дороблю в понеділок, тому що в планах у мене ще трішечки вікна помити. Але на сьогодні я думаю, що ні, я не буду цим займатися, тому що Ну, ухайдохатись е, в свій єдиний вихідний ще більше, ніж на роботі, я не хочу. Хоча я і так сьогодні я відчуваю, що втомлюся. Не сильно, але все ж таки. Так, дівчата, відпеклася. Не показала вам одразу, тому що пішла митися. І тут, е, ну, трішечки, бачите, помідорчики вже обвітрились, чи як його сказати. Хоча вона постояла буквально десь з півгодини. Коротше, піца номер раз. Цю ми ще не їли. Тут у мене піца номер два. Як бачите, вже половину ми, та більшу половину, <laughs> половину ми майже всю її влупили. Зараз приїде чоловік, мабуть, і ще декілька шматочків з'їсть, і усьо, і цієї піци вже немає, але залишиться на завтра ця. По-перше, чоловік, можливо, з собою на роботу візьме, тому що е, він зранку не завжди встигає поснідати, але я навіть і не знаю, чи він завтра на роботі. Я то точно, він під питанням ще, але я думаю, що також на роботі, хоча субота. Е, коротше, я з собою візьму, він з собою візьме і дітям залишиться. Тут у мене каструля макарони, просто макарони, без ніде нічого, але в мене ще є підлива. Я вчора робила, зараз вам покажу. Ось так, у мене в холодильнику був індичий гуляш, я просто його обсмажила з великою кількістю цибулі, спецій. Ну, взагалі-то воно симпатичніше, ніж зараз вам передає камера. Додала водички, трішки протушила і все. В мене таке люблять. Вчора ми його їли з пюрешкою, сьогодні те, що залишилося, будемо їсти з макаронами. Я думаю, ще на завтра вистачить. Але скажу одне, якби це було куряче філе, то воно б померло ще вчора, тому що якось воно активніше йде. Індичка, ну таке, не сильно в мене їдять, але все одно їдять, особливо коли немає вибору. Все ж таки смачніше з підливкою і з м'яском пюрешку, аніж просто голу. Тут у мене я ще накришила салати з залишку овочів. У мене трішки було зелені, пучок, ну, пучок свіжачок такий салат трохи лишалося, трохи було кропу петрушки, було пів огірка і було помідори. Один покупний, три такі, що в мене лишилися, ну, просто огородні. Ну, коротше, накришила я салатику, також на вечір буде. Ну і тут я зранку смажила млинці, це все, що у нас, в принципі, залишилося. Була така повна тарілка, і це не враховуючи те, що ще, допоки я смажила, Ілля понавитягував там їх купу. Ну і, в принципі, на цьому на сьогодні в мене плани мої готування закінчилися. Я поприбирала, зробила все, що хотіла, приготувала все, що хотіла, помилася. Завтра я йду на роботу. Після роботи ми плануємо з дітьми піти на шопінг. Ну, це не такий там якийсь грандіозний шопінг, тому що ми потихеньку, помаленьку підкуплювали, підготавлювалися до школи. Не все я, да я майже нічого не показувала якось з цими роботами, що ми купили. Але по факту у дітей майже все є. Лишилося тільки купити Ілюші портфель, а Вероніці якогось шопера, тому що їй на навчання книжок у неї не буде, в неї буде по три пари в день, сьогодні вона дізнавалася, інколи по чотири, тобто три зошита, ручка, олівець, ну таке щось по мілочі, немає сенсу для зошитів просто тягати постійно за собою портфеля, тим більше купувати якогось великого там чи, чи то невеликого.
Коротше, вона сказала, що буде в неї шопер. Ілюші я також знайшла портфель у нас в місті. Думала, доведеться замовляти, але ні, знайшла. Він однотонний, є двох кольорів, такий типу оливка, не оливка, бронза, щось таке незрозумілий колір, такий коричнювато-зелено якогось старого золота. Ну, коротше, гарний колір. І сірого кольору. Він без малюнків, без ніде нічого, однотонний, але з ортопедичною спинкою і з широкими бретельками. Все, як я хотіла, тому що допоки він тягає ще важкі портфелі. Тому завтра я вже йшла з роботи, я зайшла, я знайшла все, мені залишилось їх тільки відвести, поміряти і заплатити. <laughs> Тому завтра йдемо. І ще мені потрібно їм купити взуття, тобто кросівки, доньці і Ілюші. І те, що там по мелочі мені потрібно з канцелярії, це таке як е, стирачки, стругачки, прості олівці, ну це по штучки на людину, скажімо так. Декілька зошитів докупити, Ілюші дозібрати його бокс шкільний, до речі. Я ж ходила на днях в школу прибирати і забрала його бокс. Е, все, що в ньому вціліло. Дещо я викинула, наприклад, ось ці фарби. Ой. Я не те, щоб їх викинула, але ну, вони вже негодні. Вони будуть у них, боже, як його відкрити, не знаю, можливо, для домашнього використання. Ну, дитина малювала як могла. По факту, то, мабуть, я їх просто викину, тому що тільки від них буде брудно всюди. Ну і пензлик. Ну, цьому пензлику вже також очень-очень плохо. Ну, а так то тут дещо лишилося. Пластилин, але він толком ним не користувався, бачите, боже, не відкривається. Чому? Тому що він твердий. Я чомусь не подумала і купила оце цей наш савдеповський, який потрібно, о, ще зусилля гарні приложити, щоб його розімняти. Звісно, з нього фігурки виходять класні, але це дуже геморойно. Тому ну, цей пластилин нехай як резервний у нього лежить, все ж таки він вже є, але буду купувати йому щось типу ось такого. Бачите, ну, м'якесенький, він повітряний оцей. Вони собі зліпили фігурку, оцінку отримали і поклали на місце. В нього лишилося такі три кольори. Вони нехай будуть, я їх тут в боксі і залишу, але нову упаковку йому куплю. Це взагалі я не знаю, звідки він взяв ці наклейки, але нехай будуть. Клей П В А у нього лишився, але мені ще потрібно купити йому олівчиком. Далі в нього лишився стаканчик. І стаканчик в досить непоганому стані, тому я не бачу сенсу купувати новий, чисто, ну, через те, що він тут от трішки заляпаний, він все одно таким самим і буде. Дощечка в нього лишилася, тут дещо є таке, що воно не прибирається, не відмивається, але нічого страшного, також покористується. Кольоровий папір у нього є набір, також він трошечки зальопаний, але ж це все через те, що були от ті фарби відкриті. По факту, то він гарний, майже не використаний. І тут у нього набір паперу і картону. Також я його купувати нічого не буду. Мені залишиться тільки докупити йому альбом для малювання. Мені потрібно йому докупити пластилін, фарби і пензлик. І що ще?
Господи, що ще? А, клей П В А, ножиці у нас є, нам хрещений дарував багато наборів. А, ще я йому куплю олівці і фломастери. Олівці я куплю в Сільпо, е, стирачки я куплю в Сільпо, зошити я куплю в Сільпо, там я дивилася, там є із чого вибрати. А олі... фломастери я куплю в А Т Б, можливо, навіть завтра, тому що, ну, ми чекали грошей. <laughs> Нам потрібно було отримати заробітні плати, щоб дозібрати все. І завтра ми вже матимемо таку можливість. Тому фломастери я йому докуплю в А Т Б, тому що вони в такому зручному боксі. Типу коробочка відкривається, закривається, не целофанка, а саме пластикова коробочка. І фломастери він буде носити з собою в школу постійно, а олівці залише тут. Це чисто буде йому для малювання, для трудового навчання, це те, що буде лежати в школі. Ну, а так для домашнього використання, десь там щось вдома із домашнього завдання підмалювати, то у нього, звісно, є купа олівців вдома. І в цьому році, в тому році він не ходив на групу продовженого дня, в першому класі він не ходив на групу продовженого дня. В цьому році він буде ходити на групу продовженого дня, але вона в нього буде, скажімо так, скорочена, тому що є група, яка до шостої години вечора, нам немає сенсу до шостої години вечора, він буде до трьох. По-перше, будемо привчати дитину вже самостійно виконувати домашнє завдання і в школі, тому що все ж таки я на роботі, чоловік на роботі, в нас немає вже стільки вільного часу, щоб приходити робити з ним домашнє завдання. У мене зараз графік перша зміна, я працюю або з восьми до трьох, або з восьми до п'яти, але це поки що, тому що е, той заклад, де я працюю, половина цього закладу функціонує, половина закрита на реставрацію. Як тільки відкриється друга половина, все, у мене вже буде е, графік, можливо, м, як воно, в дві зміни. Перша зміна і друга зміна. Так от друга зміна у мене буде десь з другої години дня до десятої години вечора. Звісно, це той період, коли він приходить зі школи, і о десятій, в пів одинадцятої я прийду додому, я не буду з ним робити домашнє завдання. Коротше, до чого я веду, що ми привчаємо дитину вже до самостійності. До дев'яти років, скажімо так, був царьком-корольком, а тепер пора трішечки вже ставати, відриватися від циці і ставати дорослим хлопчиком. Тому ось такі у нас справи, ось такі у нас плани. Завтра на роботу, дозбираємося в школу і не знаю, скоріш за все, що наступне включення у мене буде вже збори на перше вересня, з першого вересня. Ну і в цьому влозі, звісно, ще покажу вам шопінг, що ми докупимо. Можливо, це буде не все, але те основне, що я вам назвала, то це ще буде в цьому влозі.
Так, дівчата, ну і на завершення цього влогу наш обіцяний шопінг. Мама відпахала, з дітьми зустрілася і пішли ми після роботи на шопінг. Почну із Сільпо. Е, В Сільпо, значить, що ми купували? Ми купили шоколадку, вже вам не покажу, Міленіум з начинкою, така вона велика, двісті сімдесят грамів. Е, Вже ми її почали їсти, тому не показую вам. По вісімдесят гривень зараз вони на акції, великі міленіуми. Можна, до речі, дітям для школи також взяти, кому таке актуально. Три котячих корма мяу я взяла, е, такі рідкі для кота по дванадцять дев'яносто дев'ять. Е, Два сока по дев'ять дев'яносто дев'ять, вони вже їх випили, тому знову-таки не покажу. І сумка шопер. Це таку захотіла собі донька. Звісно, вона собі ще щось дозамовить, тому що ми пройшлися по нашому місту, рюкзаків вона не хоче собі ніяких, не таких жіночих більш-менш, не сумочок, не де нічого, взяла собі шопер. Я їй домовилася з нею, що я їй скину гроші на карточку, і вона собі на китайському сайті, там на якомусь Тему чи Аліекспресі, чи де там замовить собі те, що вона хоче, а поки переходить е, з цією. І віддала я в Сільпо двісті сімдесят дев'ять гривень, а цей шопер коштував сто тридцять чотири гривні. Звісно, він такий, ну, типу, він якісний, але він буде дуже сильно марким, надовго їй не вистачить. Ну, нехай якісь пару тижнів, допоки там прийде її посилка, перебігає, я думаю, нічого страшного не буде. Тим більше, що, ну, дитина вибрала, чоловік, звісно, сказав, що йому буде стидно, що вона з таким буде ходити, а вона сказала, що це нормально, що це круто. Ну, нам цього не зрозуміти, ету молодіж. Далі ми пішли в магазин «Родина», у нас такий є шмоточно-тряпочно-обувний, і там ми купили, значить, дві пари носочків доньці по тридцять п'ять гривень, таких коротесеньких, біленьких, підкиди, які ми для неї купили. Далі ми їй взяли ось такі кеди. Не захотіла вона кросівки, кросівки купимо пізніше. У неї зараз, я дивлюся, всі її подружки поголовно ходять в таких кедах, хто в високих, хто в низьких. У неї такі були, ще ми в Польщі купували, вона їх там забула, потім ми тут уже в нашому місті її купляли, вона їх зносила. Але я скажу одне, що, ну, звісно, по якості, то вони носяться довго. Мені подобається. У мене у самої таких кедів з Польщі дві пари, але одні я вже викинула, також чорно-білі, але вже я їх викинула, тому що, ну, вже геть я ходила в них на роботу постійно, і вони прийшли в негодність. У мене ще лишилися чисто білі, і в мене є чисто білі такі завишені. Тому носяться вони дуже класно. Ціна на них сімсот сорок гривень, тридцять сьомий розмір, і такі вони трішечки на завишеній платформі. Не сильно, але трішки є. Також там я купила ще Ілюші кросівки, такі гарненькі, мені сподобалися. В нього є такі сірі з білою подошвою, але ще дитині потрібно на перезмінку щось таке, тому взяла ще ось такі симпатичні, гарні, тридцять четвертий розмір у нього.
На ножки сидять гарно, йому сподобалися, чуть-чуточку вони з запасом. шістсот дев'яносто п'ять гривень коштували. Це не сіточка, тому що е, ну, не захотіла. Ті, що в нього сірі, вони геть не промокаючі, то їх можна буде в дощ. Цю в таку більш-менш суху погоду, але мені подобається, що тут таке воно, типу, як м, віль... Ні, вільвет, не вільвет, як воно правильно, замша, не замша, щось таке. Тут шкіряні, типу, вставочки, ну і на ліпучках, звісно, тому що шнурки ми не любимо. Е, Кросівки шістсот дев'яносто п'ять гривень. І портфель. Портфель вісімсот сорок гривень коштував. Це той колір, за який я вам казала. Ось тако вам його показую. Бачите, він, типу, трішечки і зеленкуватим віддає, і коричневим, і якесь таке, ну, коротше, незрозумілий колір. На сонці він виграє дуже по-різному, типу хамелеона. Гарна ручка, мені подобається, така перфорована. Тут серединка непогана, тут є відсік для зошитів, все як нам потрібно. Навіть є якісь проводочки, ми ще так і не розібралися, що це для чого. Ну, типу, це, мабуть, для навушників, це для павербанку. І вони виходять, ось, де воно? Ось тут отака штучка є, куди воно все виходить. Можливо, хтось, якщо розуміє, то скажіть мені, що воно таке, бо ми поки не розібралися. Два бокових карманчика під бутилочку. Тут такий ось сюди карманчик, він зможе собі сюди, наприклад, ключі від квартири покласти. Тут у нього карманчик, в який він зможе телефона свого покласти, там може якісь гроші чи ще щось. І ззаду, і ззаду. Ортопедична спинка з такими вставочками, вони м'якенькі. І ось такі бретельки також перфоровані для масажику, все з регулюванням, з цією ручкою. Коротше, портфель мені сподобався. Ціна вісімсот сорок гривень, недорого, але він класний. Тим більше він ще й не промокашка, колір буде не маркий, його можна буде легко, навіть не обов'язково прати, його можна така тканина, яку можна просто витерти. Ну, взагалі бомба ще тут оце цей значок. Що це? Біо... Коротше, не буду ламати язика. Я задоволена портфелем, я йому пропонувала три варіанти, він обрав цей і, в принципі, він безпрограшний, він класний. Ну, а далі у нас іде Аврора, тут канцелярії дещо ми підкупили, зараз буду вам все називати. Альбом для малювання взяла йому з атарабількою, як він сказав, на двадцять аркушів, тридцять дві гривні тридцять копійок він коштував. Набір фломастерів, ось такий ми взяли, двосторонній. Ну, скільки вони коштували? шістнадцять гривень двадцять копійок. Ну, взагалі бомба. За рахунок того, що він за місяць половину розтіряє, то я <laughs> дуже задоволена. Набір пензликів для малювання, тому що один пензлик коштував дванадцять гривень, а три пензлика коштували одинадцять сорок. Тому чому б їх і не купити? Далі фарби я йому взяла ось такі акварельні. Звичайно, він у мене геть зовсім не Малевич, тому йому і таке згодиться. сорок шість гривень шістдесят копійок.
Ручки кулькові, ось такі дві штучки. Це дочка собі взяла. Вона взагалі-то пише здебільшого чорними, але взяла дві сині резервні. А Ілюша пише виключно фіолетовими, але я перед цим була в Аврорі акція, там щось вони були по чотири гривні, то я йому набрала. Е, тому йому ручки не потрібні, йому вистачить тих. По шість сімдесят одна ручка на тринадцять сорок. Е, далі клей олівець я йому взяла такий невеличкий, маленький, дев'ять грамів, чотири вісімдесят. Чому взяла маленький? Тому що в попередній рік я йому купляла великий, він його не закрив, не закривав, вірніше. Я йому за рік купила штуки, навірно, чотири, тому що вони не закриті, оце засихають, такі засиліконюються і взагалі не працюють. Тому взяла йому маленький, коштував він чотири вісімдесят. Далі коректор. Ось такий стрічковий коректор взяла, це їм буде на двох. Це буде для домашнього використання. Можливо, можливо, там, якщо донька і буде з собою брати його, то нехай бере, а вдома там інколи буває таку помарочку підмалювати. Ну, в школі їм таким не дозволяють користуватися, а вдома, можливо, інколи і можна буде. вісімнадцять гривень десять копійок. Взяла я їм ще дві гумки канцелярські, зелена доньки, а ось така біла з голубим – це Ілюші. По одинадцять сорок кожна, на двадцять дві гривні вісімдесят копійок. Три зошита я взяла йому в клітинку, взагалі не було. Завтра на роботі візьму у себе, тому що в Аврорі не одного не було. Взяла йому три в косу лінію. Ну, у нас просто ще з попереднього року досить немала кількість, скажімо так, залишилася. Тому взяла поки три. шість гривень сімдесят копійок один, на двадцять гривень десять копійок три штуки. Далі взяла йому, де він? Пластилін. Ось такі взяли, вибрали маленькі, не обов'язково йому великий набір. Тут два металічних і всі остальні кольорові. Вони не кожного разу ліплять на трудовому навчанні, тому я думаю, що такої пачки, ну, невеличких, йому вистачить, тим більше, що в нього там, я вам показувала в боксі, є ще резервні. тридцять сім гривень десять копійок я віддала за них. Далі взяла йому набір олівців. двадцять п'ять гривень сімдесят копійок. Знову ж таки кажу, не беру йому щось там супер-пупер круте, професійне, тому що Ілюша і малювання, і взагалі трудове навчання – це дві різні речі. Якщо в мене донька, наприклад, дуже сильно любить малювати, тому у неї більш таке кращеньке бралося, то йому аби було. Тому що, ну, взагалі він не друже з, скажімо так, з таким видом мистецтва. двадцять п'ять гривень сімдесят копійок. Далі прокладки Натурела. вісімдесят гривень десять копійок. Це нічні, чотирнадцять штук. І ще я брала, де вони? Прокладки Бела. Це денні. тридцять п'ять гривень двадцять копійок.
Все, я вже запуталась. Олівець. Звичайний, простий, два Ілюші, два Вероніки. По три гривні шістдесят копійок, на п'ятнадцять гривень двадцять копійок. Лінійка. Лінійку Ілюші брала, у нас дуже багато прозорих лінійок. Нам хрещений приносив набори такі, де є циркулі, лінійки, косинці там і оце це все, але вони прозорі, такий прозорий пластик, на якому погано видно цифри. Нам вчителька такі не дозволяє, допоки вони ще, скажімо так, терешки, тому у нас ідуть звичайні дерев'яні лінійки. В нього то є, але я вирішила обновити, тому що та вже помальована. шість гривень сімдесят копійок. І підстругачку ще я йому купила, вона також коштує шість гривень сімдесят копійок, це в пінал. У них є велика така основна підстругачка домашня, а цю я їй йому взяла чисто для школи. І Аврора у нас з'їла триста дев'яносто дві гривні сорок копійок. Сільпо у нас з'їло двісті сімдесят дев'ять гривень сорок три копійки. І магазин «Родина», це портфель і взуття, дві тисячі триста десять гривень. От така у нас дошкільна закупка. Ще ми зайшли на секонд-хенд, я думала, може там щось знайдемо, але ми там нічогісінько, не звертайте увагу, це Мартін. <laughs> Нічогісінько ми там не знайшли. Ще завтра мені потрібно буде Вероніці докупити капронові колготки. Ще завтра потрібно буде їй докупити два тоніка. Ми хочемо потонувати, не фарбувати, а потонувати волосся. І завтра Ілюша ще має потрапити в перукарню. Я дуже просила, тому що перукар сказала, що у неї є аж на вересень місяць тільки, а ми ходимо до однієї єдиної, тому що вона знає, що нам потрібно, і вона вистригає йому кожну волосиночку і робить із нього красавчика. Тому нам потрібно тільки до неї. Вона сказала, якщо в неї, можливо, завтра з'явиться якесь вікно, то вона позвонить, і ми швиденько прибіжимо, тому що вона в сусідньому будинку, в неї кабінет. Тому ще Ілюшу потрібно постригти. А так то по факту, в принципі, на перший час у нас все куплено. Далі будемо потроху вже докуплювати, підкуплювати, але основне я закупила, я задоволена все. Можна зараз їсти, лягати, <laughs> відпочивати. Я сьогодні не готую ніде нічого, на роботі дуже втомилася, тому що моя колега у відпустці, і я працювала за двох, і воно тяжкувато. Тому завтра я так само буду працювати за двох, а потім мені потрібно повернутися і ще все підготувати до першого вересня. Дітям е, напрасувати, собі там підготувати і таке. Ну, ви розумієте, оце ці всі моменти. Тому зараз лягаю, відпочиваю, щоб завтра <laughs> було більше сил. Ось так от. Тому всім дякую за увагу, всім дякую за те, що ви були з нами у цьому влозі. І наступний раз зустрінемося вже першого вересня на лінійці Ілюшиній, тому що в новій школі ми ще жодного разу не були на лінійці. На першому вересні ми не були, тому що у них лінійки тоді не було. На останній дзвоник в новій школі ми також не пішли, тому що у нас був випускний у Вероніки, ми поїхали до неї. Тому це буде наша перша лінійка в цій школі. І, звісно, там ми включимося, там я покажу е, вже, як воно, що там буде проходити. Звісно, якщо там буде щось цікаве. Тому до зустрічі у вересні. Е, літо швидко пролетіло, але я думаю, що осінь також нас ще побавить трішечки сонечком і теплом. Е, вам всього найкращого, мамочкам, які відправляють дітей в школу, терпіння е, і заспокійливих побільше закупайте собі, тому що це да, це тяжко е, з нинішніми дітьми. Міцного вам здоров'я, поменше соплей у дітей, е, поменше стресів у нас. Бережіть себе і своїх близьких. Слава Україні!